Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». З новим роком розпочинається новий політичний сезон. Отже, про роботу парламенту у новому політичному сезоні ми говоримо із політологом Валерієм Димовим. Пане Валерію, я вітаю вас у нашій студії. Власне, скажімо так, на які головні законопроекти, на яких головних законопроектах буде зосереджена увага, ну, скажімо, початку нового політичного сезону?
Добрий день і зі всіма святами вас, і з Новим роком, і з новим політичним роком.
Дякую.
Я думаю, що він буде складним, але веселим. Парламент нас не залишить без якихось новин, оскільки в нього іншого шансу немає. І його роль, я думаю, політична і стратегічна, і дуже важлива в тому, щоб нас дивувати і завантажувати, в тому числі і проблемами, тому що ті проблеми, які стоять на порядку денному України, вони мусять бути розв'язані все ж таки на законодавчому рівні. Це буде, ну, детермінувати, це буде з самого початку року вже проявляти себе в політичній законодавчій діяльності. Наскільки я не знаю, яка буде сьогодні погоджувальна рада, з чого будуть починати, але розумієте, куди російською мовою, куди ні кинь, всюди клін, тобто де тільки не треба нам працювати. Я думаю, що враховуючи ситуацію, яка складається в Україні, треба починати все ж таки з, ну, економічних питань, з тих реформ, які стоять на порядку денному. Я думаю, що треба буде все ж таки впроваджувати. Ви знаєте, ми зараз подивилися на виконавчу гілку влади, подивилися на те, як зайшли ті люди, які не працювали всередині. Абромавичус, міністр економіки, торгівлі, ті люди, які зайшли з Міністерства охорони здоров'я, ті люди, які зайшли в Міністерство внутрішніх справ, і вони подивилися свіжим оком, і вони побачили, де ми знаходимося. Система управління в Україні, вона, ну, слово архаїчна, я думаю, що не дуже підходить. Нам треба фактично ламати все і все заново будувати. Як це зараз не звучить для наших глядачів, можливо, загрозливо, оскільки люди не люблять слово ламати, але з іншого боку, пам'ятаєте слова покійного Акакія Бенукідзе: або ми реформуємося, або ми загинемо. Єдине, що я зараз хотів би зауважити, перед тим, парламенту треба все ж таки це робити в законний спосіб, оскільки те, що ми бачили вже, як він почав працювати, ми бачили кнопкодавство, ми бачили і коли, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дотримується закону про регламент. Я думаю, що ті реформи, які стоять на порядку денному, вони вимагають все ж таки прийняття швидких рішень, але відповідно до процедури, до закону про регламент. Я думаю,
Загалом, от новий уряд потрапили іноземці, люди, які, ну, по суті, проживали в Україні, да, але прийняли українське громадянство для того, щоб очолити міністерські портфелі в українському уряді Яценюка. Так? На вашу думку, чи вдасться все-таки цим людям реалізувати ті реформи, які сьогодні, ну, надзвичайно важливі, та сама медична реформа? Чи побачимо ми в 2015 році ряд кадрових змін, чи можливі кадрові зміни, на вашу думку, які прогнози?
однозначно будуть кадрові зміни. Розумієте, ситуація така складається, що Ми мусимо щось змінювати. І люди, які не вміють працювати, які не можуть працювати. А я вже назвав прізвище Абромавичуса, він подивився і сказав, що я би взагалі скасував це міністерство, зробив би нове міністерство, оскільки люди не звикли. Люди звикли писати, ну, я колись також був там виконавчих і цій владі, і я бачив, як люди пишуть. Тобто, фактично, вони пишуть, що ми не можемо або можемо в законний спосіб ваше питання розв'язати. Насправді, я думаю, що треба перезавантажувати. Ми проходимо повз Національний банк о 6 годині. О 6 годині люди швидко вибігають на вулицю. Ніби в Україні немає тих проблем, які після 6 години розв'язуються. Коли зайшов радник в міністерство, Бірюков зайшов в Міністерство оборони, він сказав, що також держслужбовці, вони практично йдуть одразу після роботи, нам би день прожати, ночь простоять, тому що ніби війна у нас закінчується після 6 години. Я думаю, що будуть і кадрові зміни, я думаю, що будуть серйозні переформатування в виконавчій гілці владі, в Кабміні, в інших органах державної влади. Я думаю, що мусить бути значне їх скорочення, оскільки рівень державних видатків в Україні він зашкалює. На жаль, ми не можемо дозволити себе витрачати стільки грошей. І як це буде не болюче для людей, або, знаєте, слово таке не можна використовувати, але або ми з цієї нашого човна баласт скидаємо, щоб цей човен якось плив, або ми потонемо разом зі всіма тими людьми, які дійсно бояться, можливо, скорочень.
Пане Валерію, ви згадали про питання кнопкодавства. От Сироїд, віце-спікер Оксана Сироїд пропонує карати за кнопкодавство вилученням картки та позбавленням права голосувати. На вашу думку, чи можливі такі варіанти кнопкодавства у наступному політичному сезоні? І саме чи таке покарання зупинить депутатів нажимати на чужі кнопки?
Я думаю, що Оксана Сироїд абсолютно права. Єдине, розумієте, ми вже також говорили, я повторюсь, це люди, які нові прийшли і в виконавчу гілку влади, і в парламент. Вони мусять стати, вибачте, за таку біблійну метафору, стати тією закваскою, яка сквасить, а не скиснути самим. Я не думаю, що їм буде легко впроваджувати ті зміни. Я скоріше, на жаль, вважаю, що система багатьох укатає, тобто, скоріше, вони будуть частиною системи, аніж вони зламають цю систему. Але якщо не зроблять це вони, то це будуть робити наступні парламентарі, міністри, заступники міністрів. Тобто практично ми знаходимося в тій ситуації, в якій обов'язково треба щось змінювати. І змінювати не просто, знаєте, побіліть, покрасить, а змінювати кардинально, фундаментально, фактично завантажувати, перезавантажувати нову державу.
Що ви маєте на увазі, якщо не вони, так інші міністри, інші народні депутати будуть це робити? Чи ви натякаєте на можливий третій майдан, який може відбутися в Україні?
Я не люблю слово третій, четвертий чи п'ятий. Я не думаю, що це формалізовано. Я скоріше тут повторю фразу поета «Есть революция начала, нет революция конца». Майдан не є місце, Майдан не є час. Це не є топографічна, топонімічна якась метафора. Майдан – це, вибачте за патетику, за пафос, але я не думаю, що це люди, які виходять, вони виходять, тому що там, як я вже казав, з 8 до 6 треба простояти. Я думаю, що Майдан триває, і він триває, починаючи від Ужгорода, закінчуючи фактично нашими східними кордонами. Те, що там відбувається, те, що відбувається в Криму, це туди просто не дійшов Майдан. Але я думаю, що він там також буде. Я маю на увазі без всяких натяків, що якщо міністр, якщо парламентарі не навчаться працювати з людьми, якщо порядок денний української влади не буде співпадати з порядком денним українських громадян, то ці люди будуть постійно вимагати змін. Тобто Майдан є частиною, як грецька гора є частиною української влади. В тому є наш шанс, в тому є наше, знаєте, наші додаткові можливості. Це є проблема, але повторюю, що колись вже говорив, японський іерогліф проблема, він означає і можливості. Тобто, не маючи проблем, які треба розв'язувати, ми не матимемо нових можливостей. І фактично, якщо наші парламентарі, якщо наші міністри, вони не будуть зважати на це, то вони підуть без всяких майданів під впливом якихось тисків. Розумієте, ми не можемо прогнозувати. Соціальне не ловиться. Минула влада, Янукович за 3 дні до того, як тікати, він говорив там: "Не спешите вы меня хоронить". Сьогодні процеси в Росії також ніби фундаментальні, ніби вони там ні на що не натякають, але насправді також там будуть швидкі, швидкі зміни. Система рушиться і змінюється не критикою систем, а новою системою. Це треба зрозуміти українській владі і українським парламентарям. Я не думаю, що люди будуть спокійно дивитися, як вони голосують за іншого, тому що за що тоді стояв Майдан. Я не думаю, що вони зможуть зараз не змінювати ту систему, яка вимиває з України мільярди коштів. Я думаю, що їм треба розглядати ці питання, інакше дійсно вони будуть змінювати.
От на вашу думку, згідно коаліційної угоди прописано ряд невідкладних рішень, які Верховна Рада має ухвалити. На вашу думку, по часу встигають народні депутати приймати ці рішення згідно коаліційної угоди? Вони встигають впоратися із поставленим завданням, які, по суті, розписали самі перед собою?
Вони самі задали собі темп. Я не думаю, що фактично ті календарні плани, які вони впроваджують, вони мусять бути такою догмою, яка не дозволятиме встигати. Нехай менше працюють, скажімо так, на своїх закордонних округах, як вони так вважають. Я не думаю, що багато, я багато кого знаю, і не всі вони, м'яко кажучи, працювали зараз в комітетах і комісіях на минулому тижні відповідно до свого календарного плану. Нехай працюють так, як працюють люди в шахтах, на заводах, вибачте, на фермах, полях. Нехай працюють так, як фактично від них вимагають люди. Я думаю, що якщо фактично в програму діяльності уряду була включена в якості преамбули, в якості її складової частини коаліційна угода, то і уряду треба працювати також відповідно до цього темпу. Я вважаю, що це також є частиною попереднього питання вашого, коли натякаю чи натякаю на третій Майдан. Я думаю, що це вони самі поставили собі ці вимоги, і я думаю, що відповідно цих вимог вони мусять працювати так, ну, <laughs> як цього потребує ситуація в Україні.
Одна із вимог, питання номер один – зняття недоторканності. Ми побачимо реалізацію цього питання протягом 2015 року?
Я вважаю, що ми побачимо, але це буде складне питання. І не тільки тому, воно дуже, знаєте, воно дуже сильно політизоване. Якщо ми не реформуємо інші органи державної влади і управління в Україні, то у нас буде Тоді парламентом керувати не спікер, не ситуація в Україні, а, знаєте, Єнакіївський суд або Печерський суд. Тому що якщо ми не реформуємо органи силові, судові, і, знаєте, зараз, от ви запитали, які питання на порядку денному, першочерговим питанням мусить бути реформування судової системи в Україні. Тому що судді у нас можуть відпускати практично бандитів або тих, які звинувачені в вбивстві, а йдеться про керівника Беркуту, наприклад, Садовника, але тут же ті судді можуть саджати тих людей, які не винні. Я думаю, що парламентарі не зможуть тоді змінювати судову систему, систему правоохоронних органів, якщо спочатку з них знимуть повністю недоторканність, а, скажімо, ці органи будуть не реформовані. Я не думаю, що це питання, враховуючи, знаєте, дуже сильну політизацію, будуть швидко розв'язані. І не тільки тому, що цього не хочуть парламентарі, а й тому, що це, ну, насправді частина реформування всієї країни, а головною її складовою все ж таки є реформування силових і правоохоронних органів. Що там знаходиться корупція.
Ну, до речі, ви вже наголосили на тому, що одне із пріоритетних завдань роботи парламенту цього року – це прийняття саме судової реформи. А депутат Лещенко прогнозує новий конфлікт в парламенті через законопроекти про судову реформу.
Мені нічого не додається, ну, я не можу нічого додати, оскільки Лещенко ситуацію знає. Він написав про те, що є законопроект Оксани Сироїд від реанімаційного пакету реформ, і є законопроект від президента, від Порошенка, і саме цьому законопроектові надається зелене світло. Він краще знає ситуацію. Я думаю, що будуть серйозні проблеми, але не тому, що є конфлікт між Порошенком і, скажімо так, керівництвом Верховної Ради. Це глибинна проблема, оскільки, навіть відповідаючи на ваше минуле запитання, оскільки там знаходяться ті, ну, будь-яку людину, рівень довіри до правоохоронної системи, він практично там, ну, знаходиться нижче плинтуса. Рівень довіри до судової системи, фактично, він ставить під сумнів всю законність прийняття рішень в Україні. Тому я думаю, що там будуть дуже серйозні проблеми.
Загалом питання коаліції, на вашу думку, от ми бачили, як приймалися закони в минулому році, були, скажімо так, в самій коаліції депутати голосували по-різному. Хто підтримував, наприклад, урядові законопроекти, хто не голосував навіть питання бюджету так само. От на вашу думку, чи буде вона такою єдиною, стабільною? Які прогнози стосовно голосування, коаліційного голосування за ті чи інші законопроекти, за резонансні законопроекти, за ту ж саму судову реформу?
Питання складне, оскільки воно потребує все ж таки більш детального аналізу. Я вважаю, що, вже відповідаючи також раніше, вважаю, що ці люди нові люди, вони мусять стати закваскою, а не скиснути самим. Я думаю, що ці люди, яких вони розуміють, що багато хто авторитетних громадських діячів, журналістів, експертів, вони були взяті в списки тими людьми, які списки формували, аби ті не, ну, скажімо, не дуже критикували ці списки. І зрозуміло, що під час передвиборчих перегонів вони не можуть топити свою політичну лодку, і вони скоріше будуть атакувати інших своїх політичних опонентів. Коли вони, значить, почали працювати разом, то, по-перше, треба цим людям все ж таки, ну, скажімо, далі бути тією закваскою, яка буде сквашувати, тобто залишатися новими, свіжими, активними і не буде укатаною цією системою. З іншого боку, треба, знаєте, є таке прислів'я, на всіх мовах воно є, дорога услана благими пожеланнями услана дорога в ад. Є інше, значить, що, скажімо так, лучше враг хорошого. Треба навчитися все ж таки відповідально ставитись до прийняття рішень. Не завжди рішення радикальні і дуже, дуже, здавалося б, чесними і правильними, вони можуть бути політично виваженими. Це є серйозна політика. Саме тому ми, скажімо так, коли ми вимагаємо санкцій від Заходу, ми бачимо, що вони не можуть робити так, як хотілося би нам, припустимо, тому що інші різні країни знаходяться в різній залежності від Росії, і всіх різна є політична ситуація, своя відповідальність перед виборцями. І тому, скажімо, стрункість і єдність рядів, вона набагато більш важлива, аніж, скажімо, ну, так, діапазон прийняття цих політичних рішень щодо санкцій. Так і в Україні треба відповідально ставитись до політичних рішень і цим людям не бути, з одного боку, не бути укатаною, як я вже казав, системою, а з іншого боку, вони все ж таки мусять навчитися бути в одній, грести в одному човні. І тому це не такі складні метафори, просто в кожному окремій ситуації вони будуть, ну, скажімо так, балансувати політичні інтереси своєї політичної сили, свої політичні переконання, свою політичну відповідальність, і тому в різних ситуаціях ці люди, нові люди, вони голосуватимуть по-різному. Я думаю, що коаліція довгий час ще, скажімо так, буде, ну, такою єдиною. З іншого
Чи можливе переформатування?
боку, вони всередині, скажімо так, у них будуть такі процеси, які можуть потім стати, ну, скажімо так, руйнівними, тектонічними. Але є, по-перше, запас прочності ще в парламенті у некоаліційних депутатів, прийняття економічних рішень, які будуть, скажімо так, зачіпати інтереси цих політичних сил. Йдеться про інші дві групи, йдеться про депутатів. Тобто повним разу будуть торги, але тут я хотів би, щоб цих торгів все-таки було менше, тому що якщо коаліція, вона взяла на себе політичну відповідальність, вона сформувала уряд, то і, я думаю, інтереси, політичні інтереси, вони мусять бути, ну, скажімо так, трішечки в сторону посунуті, оскільки відповідальність перед усією країною, всієї коаліції, всієї разом коаліції, а не окремих її членів, вона мусить превалювати, детермінувати всі їх наступні дії. І тому відповідальність мусить бути все ж таки превалюючою стороною.
Ви кажете, рік складний і досить конфліктне питання – це судова реформа. Які ще конфліктні питання можуть виникнути, ну, розглядатися в парламенті?
Я починав з того, що економічні питання. Прийняття бюджету було складним, ви вже це зауважили. І я думаю, що було обіцяно, що цей бюджет, скажімо так, буде ну, переглядатися по ходу ситуації, десь там, можливо, там в лютому, в березні. Я думаю, що питання реформування системи управління буде найскладнішим. Це таке загальне питання. Я думаю, що треба буде скорочувати міністерство відомств, треба буде скорочувати видатків. Я думаю, економічні питання, але вони стосуються політичної системи, системи управління, яку я сказав, я дуже архаїчною, там, я не знаю, на якому рівні вона знаходиться, ще на початку, напевно, ХХ століття так, можливо, там керували в деяких країнах. Я думаю, що вона потребує кардинальних змін. Всі ці питання будуть конфліктними, всі ці питання будуть болючими, але всі ці питання мусять бути розв'язані саме цією коаліцією, саме цією владою. Оскільки, ну, скажімо так, шансу на прийняття рішення у нас немає. І ще про це ми не говорили, просто не хотілося, але з іншого боку нікуди не подінемося. У нас дуже складна ситуація на сході України. Ми заходимо в ситуацію війни, і війна буде також, ну, скажімо так, формувати порядок денний. Ті виклики, які стоятимуть перед Україною, перед цією українською владою, українською державою, українськими громадянами, вони нікуди не поділися. Я думаю, треба... Ну і наш сусід буде відкидати нам, скажімо так, знаєте, в українське політичне багаття гілочок і підливати бензину. Я думаю, що він також не буде мирно дивитися на успіхи, якщо вони будуть, а вони мусять бути української влади. Я думаю, що вони намагатимуть нам вставляти палки в колеса, і це також, на жаль, формуватиме порядок денний, і на це треба буде відповідати. Я думаю, що тут якраз коаліція буде єдина, в тому числі з тими депутатами, які зараз не знаходяться в коаліції.
А от питання внесення змін до люстраційного закону буквально минулого року, наприкінці минулого року, от висновки Венеціанської комісії були невтішними, Україна повинна доопрацювати певний законопроект.
Це однозначно. Розумієте, ситуація також була політизована. Коли приймали цей закон, він приймався все ж таки під тиском, правильним тиском, тому що, знаєте, без тиску нічого, влада сама себе не може пиляти сук, на якому сидить. Будь-яка влада не хоче для себе проблем, тим більше вона боїться стратегічних рішень в будь-якій країні. І коли була так звана сміттєва люстрація, коли ми бачили, чого вимагають люди, я не думаю, що депутати, скажімо так, від гарного життя приймали спочатку 211 голосів, 217, Турчинов обіцяв тих людей, які не підтримали ці закони. Ну, багато таких законів на той момент було, які стосувалися, скажімо, очищення більш-менш влади. Я думаю, що вони приймали рішення в той спосіб, в який, ну, не можна було приймати правильних рішень. В тому числі, мені здається, тут і була така, знаєте, політична ізюмінка. Вони знали, що по судах будуть люди відновлюватись на роботі. Вони знали, що потім з цими судами, особливо з українськими судами, можна буде показати Венеціанській комісії, показати, що, бачите, у нас суди приймають рішення, вони будуть відновлюватися, треба щось робити. Тобто тут складна система, але треба щось робити. Я не думаю, що це буде просто, але насправді Очищення влади є також складовою українських реформ. Слово «реформ», воно дискредитовано, але насправді воно означає зміну форми, але не зміни просто форми, як, знаєте, як поміняти як маску на обличчі, а фактично зміна як перезавантаження держави.
Пане Валерію, а з чим ви, власне, пов'язуєте таку недосконалість прийнятих законів, той самий бюджет, який потрібно буде доопрацьовувати і заново ухвалювати, і той самий люстраційний закон, з тим, що в парламент пройшло досить багато активістів, нових людей?
Я вже сказав, що, наприклад, з люстраційним законом одна ситуація, з законом про бюджет інша. Значить, в люстрації було обов'язково вимоги людей. Люди чекають простих рішень на складні проблеми. Насправді там багато чого було з точки зору і фахової експертизи, не тільки закордонних експертів, не тільки Комісія за демократію і права, а й багато хто людей говорили, що, ну, скажімо так, і критерії певною мірою не такі, як треба було, не буду аналізувати. Але тут одне було, прості рішення превалювали при розв'язанні складних проблем. Щодо бюджету, там політичні інтереси суб'єктів, дуже складно, скажімо так, зачіпати інтереси впливових людей. Але також треба зрозуміти, що люди не готові затягувати за себе паски, якщо вони бачитимуть все ж таки, вибачте, знову таку метафору, жирних котів, які їздять на дорогих мерседесах, будують, далі продовжують будувати систему і далі на тендерах відмивати гроші, які будуть виходити з України в той час, коли люди зараз півкраїни, знаєте, допомагає бійцям АТО, забираючи в себе останнє. І це також треба зрозуміти українській владі. І коли вони приймали бюджет і обіцяли все ж таки цей бюджет переглянути, я думаю, цей бюджет, якщо буде він переглянутий в той спосіб, все ж таки треба не за рахунок людей, а за рахунок тих, хто, ну, скажімо так, кому є ще затягувати паски, треба розв'язувати питання. І всі інші питання, вони потребують зворотнього зв'язку. Чого не розуміла минула влада і всі минулі влади в Україні, треба мати зворотній зв'язок з суспільством, щоб порядок денний, як я вже зазначав, українських громадян співпадав з порядком денним української влади, а не контрастував з ними в той спосіб, який це було протягом 23 років в Україні. Якщо це буде таким чином, то тоді будуть люди розуміти, чого потребує українська влада, чого потребує українська держава, і тоді вони легше ставитимуться до тих проблем і до тих складнощів, які, ну, скажімо, в цьому році, на жаль, будуть.
Дякую. Дякую за розмову. Валерій Димов, політолог, був гостем нашої студії. Ми говорили про політичні прогнози на 2015 рік. Власне, чим буде займатися Верховна Рада протягом цього року, року кози. Це була програма «Позиція». Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.